Містобудування. Е, колись у якогось ютубера побачив е, огляд на демку All Will Fall. Е, додав, руки ще поки що не дійшли. Anno тисяча вісімсот. Дуже прикольна грулька. Ну от сто три години награних. Рекомендую. Так, Banished. сто двадцять п'ять годин. Прикольна, ну досить, скажімо так, нудна игрушка. Немає розвитку якогось такого, але, в принципі, тако скоротати там сотку годин для ценителей жанра вполне себе. Так, City Skylines. Ну, сорок шість годин. Е, В своє время грав, було прикольно, ну, потім що-то пошло не так. М, На любителя. Dawn of a Man. Простенька игрушечка, самі бачите, менше двох гігабайт місця важить. Можна пограти, там, типа, як епохи міняються, там, з кам'яного віку там, в бронзовий, в мідний вік, ну, от це от все. Ну, непогано, але прям щось видаючогося я б не сказав. Так, Eden Crafters. Гра прикольна, вона дуже сильно, дуже сильно похожа на Planet Crafter, який там у мене в списку трошки нижче. Я на неї робив огляд, так що рекомендую там десь пошаритися по моїм відосам і подивитися. Зараз буду говорити англійською. Farthest Frontier. Ну, непогана гра, прям непогана. М, Але я ж, коротше, як ботан, я грав чисто в мирному режимі, без оцих заруб, без війни, без оцих всіх двіжух, то може я її просто повністю не прочувствував. Я її чисто юзав як, ну, містобудівельну таку двіжуху. Ну, в принципі, прикольно, непогано, знову ж таки, на любителя. Frostpunk. Гра хвалена, перехвалена, там, короче, розрив сраки, вот это вот все, важкі дилеми, емоційні вибори, вот это вот все. Я її не поняв. Ну, от просто я її не поняв. М, Не знаю, ну, короче, не моє, наверно. Хоча в мене другий Frostpunk в списку бажаного висить, але, ну, якось так ось. OpenTTD. Ну, це таке. Це. Я так чув, є така гра Factorio, я, правда, в неї не грав ніколи. Я думаю, що це щось похоже. Тільки я не можу поняти, чому в мене тут дві хвилини награних всього. Я ж, по-моєму, більше в неї грав. Ну, коротше, ладно, то таке.